Доброго дня, кажемо нашим глядачам, тим, хто дивився нас і хто приєднався до нас, до нашого марафону в рамках «Україна понад усе». І ми вітаємо в нашій студії Ілля Несходовський, експерт громадянської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Пане Ілля, доброго дня. Дякуємо, що завітали до нас в студію. Ну, так склалося, що цього тижня з понеділка ми, напевне, щодня брали тему гривня-долар. І от сьогодні, наче як все ніби заспокоїлось, та гривня трішки-трішки відкотилася, але я, я зараз пройдусь по заявах.
Хто тобі таке сказав?
Та? І сьогодні тільки ринок заспокоївся, і ми бачимо заяву від пані Гонтарєвої з Давоса, яка каже, що для паніки немає ніяких підстав. З Давоса же бачимо пані, заяву пані Яресько, що обвал рубля може психологічно вплинути на курс гривні. І ще була низка заяв від представників ен бе у, які от казали, що все-таки рубль, який падає, може вплинути і на зовнішньоторговельний баланс, відповідно, і на гривню. От коли лунають такі заяви, пане Ілля, до чого готуватися? До чергового обвалу гривні?
Ну, обвалу однозначно не буде. Чому? Тому що для цього повинні дійсно, незважаючи на ці заяви, повинні бути економічні підстави. Да, дійсно, економічні підстави для того, щоб а, дійсно наша гривня трошки пошатнулася, вони були. Але це не настільки, як говорять, там тридцять. двадцять сім – це, в принципі, достатній рівень підтримки на сьогоднішній день, і вище двадцяти семи, наприклад, я оцінюю підстав для того, щоб сильно там колихнулися, нема. Які були підстави? По-перше, це питання імпортного збору і скасування відкриття ринків з Європи. Дуже багато хто відкладав, ну, не багато, але були ті, хто відкладав свої розрахунки і свої зовнішні економічні операції на січень місяць, розуміючи, що вже в січні місяці, якщо розмитнювати товар, ти заплатиш на п'ять або десять відсотків менше. Тобто це вплинуло на ринок. Далі потім це питання щодо також грошових виплат. В грудні місяці здійснені були суттєві виплати різноманітного плану, як і бюджетникам, так і виплати банкам, які збанкрутіли, зокрема фінанси і кредит. Суми, які там обчислюються, вони мільярдами гривень. Це також вплинуло. Далі потім інформація Міжнародного валютного фонду, яка прозвучала і сказала, що невідомо, чи отримує Україна транш, коли отримує. Це достатньо, скажімо, насторожило. Ще один фактор, це знову ж таки в районі зовнішньої економічної діяльності, це питання заборони українських, ввезення українських товарів в Росію, а це достатньо суттєво, хоч і падав наш експорт в Росію, але разом з тим все ж таки це на це вплинуло. І це призвело також, що тиск на валютний ринок, він посилився. Ну і, звичайно, навіть не треба той факт, про який говорив заступник голови Національного банку, про те, що дійсно є фактор свят, які призвели до того, що просто-напросто заявок на продаж валюту їх не було. І саме тому, відповідно, попит був, пропозиції не було, і це, відповідно, вплинуло на ринок в цілому.
Окей.
Тому треба говорити про те, що це не панічна ситуація, треба зрозуміти, що валютний ринок не буде, як раніше, триматися, там, наприклад, вісім гривень протягом багато років.
Добре. То, е, ми навіть бачимо абсолютно психологічно приємні новини там з міжбанку, коли укріпляється, коли офіційно потім на, на наступний день Нацбанк укріпляє гривню, так? Але по...
Ну, це не Нацбанк, це ринок укріпляє.
Добре, але після того ми виходимо не на ринок, а на вулиці Києва і бачимо, що е, правильні пацани в обмінниках таке відчуття, що не, не дивляться ні, ні що на міжбанку робиться, нічогісінько.
Ні міжбанк, ні курс ен бе у, нічого. Та, ну, це ринковий курс.
І от останні два дні йде укріплення, так? А в, е, в обмінниках як зависло до двадцять сім тридцять і, і навіть не ворухнулося ні на копійку вниз. Це що?
А ви спробуйте, відповідно, долари там, цей ринок чорний, і він достатньо, ну, хоч і здійснюється, але достатньо обмежений. І він е, працює трошки на інших правилах, не стільки економічних, скільки психологічних. І на даний момент е, психологічна ситуація саме щодо валюти, відношення до валюти про те, що е, гривня нестабільна, треба купувати. І оце призводить до того, що на чорному ринку дійсно е, може суттєво відрізнятися той курс, який сформувався на цьому ринку, від офіційного, який зараз ми спостерігаємо.
Добре, беремо сусідню Польщу. Там, якщо дивитися офіційні курси в Державному банку, та, і в обмінниках на вулицях навіть туристичних міст, там різниця просто мінімальна або навіть відсутня.
Ви не плутайте, там є достатня стабільність, але у нас народ, який вже достатньо багато, <laughs> скажімо, негараздів із чого. А якщо ми згадаємо зовсім недавно події дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року, коли банки рухалися, і тоді, коли піднімалися дійсно до тридцяти-тридцяти п'яти гривень за долар, то люди вже психологічно готові біжати і реагувати на будь-який панічний настрій, достатньо крикнути «все, падає», і вже тоді, відповідно, будуть люди бігти і
Ви про тридцятку?
І підігрівати ці настрої, і, власне, обвалювати гривню.
купувати, і підігрівати. Тому е, нема таких суттєвих економічних чинників для того, щоб це піднялося вище. Ну, хтось свого часу, коли, відповідно, я заявляв, що піднялося більш, більше тридцяти, у мене там виступ був, і я говорив, ну двадцять п'ять, він спуститься через три дня, тому що немає економічних підстав. Ви не обманете ринок, ви можете налякати, витримати два дні, три дні, але ви не можете його тримати постійно, тому що одразу відбувається насичення і далі вже все.
Пане Ілля, давайте зайдемо з іншого боку. От ви згадували вже про Міжнародний валютний фонд, да, про очікування на початку січня, про те, що дасть, не дасть транш. Уже є заява, що в лютому точно дасть сім мільярдів.
Точно дасть.
І от і ця заява, і ця цифра, це вплине?
Е, трошки поправлю, сім мільярдів, я, ну, це не питання в тому, що от сім мільярдів прийде в лютому.
Угу.
Тобто, якщо ви прослухаєте, то да, це не означає, що ми сім мільярдів отримаємо.
Це буде швидше за все траншами, так.
Це дійсно така сума, яка, можливо, більше на заспокоєння спрацювала про те, скільки нам ще повинні дати в цьому році. Тому
Не, от, і ця заява, і ці перші транші, якщо, дай Бог, прийдуть нам в лютому, чи е, прийдуть, е, добре, дуже добре, е, вони можуть не те, що от укріпити, е, верніше, не, не створювати панічних настроїв, а е, можуть укріпити гривню.
прийдуть.
Тобто вона може відкотитися, припустимо, на двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три позначку. Чи ці гроші не туди будуть спрямовані?
Я вважаю, що укріпити гривню може тільки зростання економіки. Тобто, якщо у нас в економіці стане е, уже більш стабільна ситуація і вироблятися більше української продукції, і ми його більше будемо експортувати, да, вона можна укріпитися. А траншами, ну, можна зробити так само, як і з іншими панічними настроями, там,
О,
Вкидання, так?
якимось чином вкидання і колихнути ринок в якийсь бік.
і ви,
Але утримати його на цьому рівні траншами неможливо.
пане Ілля, а ви тут ключове якраз сказали. Тобто, а кон'юнктура і обвал, власне, за минулий рік показує, що тенденцію не подолано. Хто може, зупиняється, хто може ще більше виводить, інвестиції не йдуть, промислове виробництво інше падають, так? Відповідно, де ви бачите ту перспективу росту?
Ну, знаєте, ми дійсно суттєво впали, і ми реально на дні на сьогоднішній день.
Добре, і де, і де та точка е, відштовхування, в чому вона лежить?
І
В ай ті?
дивіться, економіка зараз, економіка зараз ні. Ви говорите про галузі, галузь повинні хтось купувати. Той, у кого є гроші. Ми виходимо із того, хто може купити. У нас є два способи. Або ми будемо більше продавати за кордон. На сьогоднішній день європейські ринки відкриваються, але все одно, в принципі, є певні, да, є певні проблеми.
Все квотовано.
Навіть квоти там не стільки, чи можемо, ми не всі квоти використали. Тобто ми високорентабельний бізнес, там, де можна було, ми хотіли заходити, а там, де не було такої рентабельності, а квоти набагато більше, то ми їх не використали у повному обсязі, при тому, що європейський ринок для нас є достатньо перспективним.
Так, а де точки росту? Я не зрозумів.
А от, а тепер, а тепер щодо точок.
Ми ж метал, чорна металургія, це були в ключовими статтями завжди.
Ні, це була, в принципі, два. Це сільське господарство і дійсно чорний метал. Це дві наші основні статті, які в цілому складали більше сімдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків нашого експорту. І за рахунок цього. Але тут ще треба не забувати внутрішній попит, тобто внутрішній платоспроможний попит, який він впав у дві тисячі п'ятнадцятому році внаслідок суттєвої інфляції і внаслідок зростання тих же самих тарифів, внаслідок суттєвої девальвації гривні.
І він теж падає.
Це все спричинило того, що реальні доходи населення впали на двадцять п'ять відсотків і на двадцять п'ять відсотків також впав роздрібний товарообіг. Тобто це вже об'єктивний чинник, який показує, наскільки. А в цьому році вже інфляція не передбачається в такому обсязі, тобто сорок відсотків у нас однозначно не буде. Я переконаний, що дванадцять відсотків ми можемо витримати, враховуючи загальносвітові тенденції щодо падіння ціни на нафту. І За рахунок ще чого? Уряд зробив дуже важливий правильний крок – це зменшення навантаження на заробітну плату. Є С В, єдиний соціальний внесок, був зменшений в два рази до двадцяти двох відсотків.
Все одно ви не сказали, де точки росту економічні.
Це... Так от я от до чого веду, <laughs> що відповідно зниження єдиного соціального внеску е, дає можливість підприємствам збільшувати заробітні плати, офіційні заробітні плати. Тобто у мене є певна сума, яку я витрачав на заробітну плату і пов'язані з цим платежами. Це податок з доходів фізичних осіб і єдиний соціальний внесок. За рахунок зниження єдиного соціального внеску підприємство може при тому ж самому рівні збільшити заробітні плати на десять-п'ятнадцять відсотків і взагалі не відчути того, що щось, якісь структура витрати, вони збільшилися. Тобто це дасть можливість зростання на десять-п'ятнадцять відсотків, а одразу дасть і можливість зростати і роздрібному товарообігу, попиту на продукцію. І в першу чергу це зіграє на тих товарах, які є безпосередньо українськими, тому що українці споживають в основному українські продукти харчування. І це в першу чергу, це і дасть цей поштовх, який дозволить нам почати витрачати гроші. Ми закручували економіку, ми зменшували виплати, заморозили заробітні плати, заморозили пенсії. За рахунок зменшення заробітних плат у нас падав попит на продукцію, падав попит на продукцію, відповідно, підприємства отримували менше доходів, менше доходів, менше сплачували податки. Держава знову ж таки, відповідно, заморожувала, зменшила якісь виплати. Це була спіраль по закрученню, і ми зменшили свою економіку протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Зараз, у дві тисячі шістнадцятому році, є можливість це переламати. Тобто саме за рахунок реформи от цієї заробітної плати. Звичайно, ми будемо дивитися, тому що народ сильно не вірить і дуже часто він, ну добре, ви зекономили, то це покладе собі в кишеню роботодавець. Тобто може бути така, такий випадок, але опитування, які були проведені, опубліковані Інтерфаксом, свідчать про те, що підприємства готові збільшувати заробітні плати своїм працівникам.
Пане Ілля, про інші точки росту української економіки ми будемо говорити буквально за одну хвилинку. Далі новини від п'ятого, і ми швидко повертаємося. Продовжуємо розмову про українську економіку дві тисячі шістнадцять з Іллею Несходовським, експертом громадянської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Пане Ілля, давайте до іншого виміру економіки. Економіка – це не тільки вироблення власного продукту, це ще й прихід інвестора. Та? І от для того, щоб інвестор прийшов, потрібно перш за все в Україні подолати корупцію. Корупція поки що не подолана. Цей, там, цю, ці дверки закриваємо. Да? Інший варіант, коли інвестор може прийти, самі, власне, от на Давосі це було підтверджено заявою, це розблокування приватизації. От що ви очікуєте в цьому році від сфери приватизації? Чи, власне, буде вона розблокована і чи прийдуть гідні інвестори? Чи все-таки приватизація буде спущена там українським олігархам, скажімо так, як це робилося раніше?
Ви розумієте, щодо приватизації, я завжди був за роздержавлення.
українських підприємств, тому що на сьогоднішній день частка держави ну, абсолютно дуже велика. І те, що хтось сподівається, що від цих підприємств держава щось отримає або він щось отримає, це неправда. Навпаки, отримають ті підприємства, які на чолі цих підприємств, які ставлять своїх, свої компанії на закупівлю, які ставлять свої компанії на продажу, і як наслідок повністю весь прибуток залишається там. Що я очікую? Ну, я очікую, що все ж таки про це вже неодноразово були заяви і з боку міністра економіки, і з боку голови фонду держмайна, що все ж таки цей процес буде рушитися. І, до речі, в закладені відповідні суми були в державному бюджеті. Хоча, якщо ми дивитися по практикам попередніх років, то, в принципі, вони ніколи не були виконані. Я сподіваюся, що в цьому буде, в принципі, поштовх. Але от щодо інвесторів, я скажу три фактори, які інвестору цікавлять. Перший фактор – це е, збереження власності. Корупція – це лише інструмент, інструмент, за рахунок якої він може втратити свою власність. Це не є з тим. Він боїться, що він... Якщо ми забезпечимо навіть в нашій державі, що от як це зробила в Грузії, що ви будете, наприклад, вас буде судити не український суд, а буде якесь зовнішнє судочинство здійснюватися щодо вашої власності, і ви будете захищені, да, то тоді, в принципі, може навіть без реформи судової системи, тому що це невідомо, коли відбудеться.
Тобто вони можуть захистити просто, та, свої права.
З урахуванням так, як це відбувається, у мене великі сумніви, що хоч щось зміниться в цьому році. Але якщо ми скажемо, що ви будете ось, наприклад, англійський суд, чи якийсь швейцарський суд, чи якийсь інший, буде вас захищати вашу власність, то тоді я думаю, що інвестори зайдуть, тому що вони хочуть зайти в Україну, вони бачать величезний потенціал у всіх, ресурси дуже дешеві, робоча сила, інфраструктура достатньо розвинута, тобто умови для інвестування в Україні є. Але це нічого не варто, якщо є великий ризик того, що я втрачу свою власність.
Наскільки погано для...
Давайте долучимо до нашої розмови Олександра Крамаренка, це головний редактор журналу деньги крапка ю а.
А, там.
Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, ми, зокрема, говорили і про фінансову безпеку, це частина національної безпеки, і, скажімо так, з позитивними новинами з Давосу від Міжнародного валютного фонду. Наскільки ви прораховуєте, швидким буде, ну, ефект зняття оцієї паніки, інфляційних очікувань, які закладають е, дрібні підприємці і ті, хто в, займається роздрібною торгівлею?
Ну, я вважаю, що це буде залежати від оперативності подальших подій. Якщо ми побачимо а, крок за кроком, що уряд а, якось обговорює, потім затверджує новий меморандум, про що казав пан Порошенко, потім досить швидко буде призначена зустріч борду ем ве еф, тобто бюро директорів виконавчих, то ми досить швидко отримуємо наступні транші, отримуємо якусь перспективу щодо підтримки і, до речі, не тільки за рахунок ем ве еф, тому що співпраця з ем ве еф відкриває можливість отримання підтримки від інших міжнародних фінансових організацій, а також від інших країн.
Пане Олександре, дуже важливий параметр, який в нас дуже просів в п'ятнадцятому році, це можливість малого і середнього бізнесу доступ до кредитного портфелю. От наскільки ви очікуєте зміну цієї парадигми в шістнадцятому році?
Ну, для того, щоб малий середній бізнес почав отримувати кредити, потрібно, щоб хоча б на протязі півроку курс був більш-менш стабільним. Тоді банки будуть мати передбачувану ситуацію, почне здешевшувати гривневий ресурс. Зараз облікова ставка ен бе у складає двадцять два відсотки, а нам потрібно, щоб вона зменшилась хоча б до дванадцяти. То тоді, скажімо, до чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять буде відсоткова ставка в банках, і це буде хоч, хоч на щось схоже.
Угу. Зрозуміло. Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Деньги точка ю а», так нам пояснив цю фінансову сторону.
Ну, от, власне, я хочу відштовхнутися від о, останнього запитання Романа щодо кредитів, щодо банків та е, наша українська економіка, точніше, українські підприємства, малий і середній бізнес. Для того, щоб вони в тому числі нормально працювали, потрібні нормальні кредити. А те, що дванадцять-чотирнадцять – це фантастичний варіант, да, для України. Але питання ще навіть в іншого.
Для споживачів ще гірше.
Для споживачів, <laughs> ми говоримо поки що, поки що про бізнес.
Для фізичних осіб там взагалі до двадцятки можна добратися.
Сьогодні в Давосі був озвучений звіт, що Україна за рейтингом надійності банків сто сорокова ста сорока чотирьох країн. І от, чи
сто сорок. Там, там сто сорок країн, і ми на, ми на останньому місці.
Ну, ну ще, ще гірший варіант. Ми на останньому місці.
Так.
Ну, от, от що нам робити з такою банківською системою? Як економіка, малий і середній бізнес може розвиватися з такою банківською системою?
Дивіться, перша теза – це оцінка дві тисячі чотирнадцятого року, щоб ви розуміли. Це навіть не оцінка дві тисячі п'ятнадцятого року. Це рейтинг.
А ще гірше...
Цей рейтинг було опубліковано, ні, в дві тисячі
<laughs>
Ні-ні-ні, це просто...
п'ятнадцятому році покращилось. Просто оцінка здійснюється не одразу, має необхідно зібрати інформацію.
Угу.
Банки і взагалі система має прозвітуватися, надати інформацію. І в вересні вийшов цей звіт, на якому дійсно показали, що наша банківська система за результатами дві тисячі чотирнадцятого року була однією з найгіршої у світі. А зараз ситуація не знаю. Відповідно, ми її побачимо лише тільки через півроку, коли будуть здійснені розрахунки. А відносно того, відносно кредитів, то, в принципі, якщо зараз держава буде надавати дешеві кредити, то, скоріше всього, більшість цих коштів піде на валютний ринок.
Тому що валютний ринок, оціні, очікування девальваційні достатньо високі, і нічого не роблячи, а у нас народ любить нічого не робити, але заробляти ні на чому, то, в принципі, буде купуватися долар, очікуватися, відповідно, девальвація, потім його продавати і спокійно повертати, залишок класти собі в кишеню. Щоб цього не було, держава має змінити трошки інший підхід. Вона не повинна надавати гроші, да? А вона повинна більше зробити, як це було в інших країнах, структурне замовлення. Мається на увазі, це чи це будівництво нових доріг, чи це будівництво нової інфраструктури. Тобто держава має стати максимально великим замовником послуг і товарів, і робіт.
І під це вже давати кредитні повертати.
Це не кредит, це вона забезпечить своїми ресурсами, можливо, випуск облігацій внутрішніх державних позик. І тоді підприємства, які будуть заходити, вони вже будуть в економіки заходити не на валютний ринок, а вони будуть заходити з реальне. Це дасть поштовх для розвитку економіки.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Ілля Несходовський, експерт громадянської ініціативи «Реанімаційний пакет реформ», з'ясовував з нами, з якою економіка буде в цьому році. Дякуємо вам, дякуємо нашим глядачам, які були з нами. Кажемо їм не перемикайтесь, тому що далі новини, а ми повернемося з новою темою і ми будемо говорити на тему міжнародної політики. Будьте з нами.